Короче, ось така ситуація. Дуже часто в людей буває подобне. А так, двері, капот чи будь-яка деталь. Дивимося, вона, я не знаю, видно буде чи ні. Так, на блік. Ось він. Один рижик, ось другий, третій, четвертий. Ось 5, 6, 7, 8, 9. Це ті, що я тут ось 10. Далі ось на блік маленький вже дереться. Ось 11, ось іще один. Іще, іще. В общем, обично люди що роблять? Здирати всю краску вони не хочуть, вони беруть і підрізають оцю всю фігню болгаркою. Ну, не можу сказати, що це не виход, якщо це капот і там посередині отак, а все остальне щищати не хочеться. Покажу вам, що робити, коли ви його зачистили отак тичками. І покажу, як зробити так, щоб не тичкувати його отак. Якщо хочете тичкувати, що беремо і пиляємо. Допустим, отак от ви зробили, вичистили все по максимуму, всю ржавчину, щоб не піскоструїть, я ось тут постарався це все зробити. Тут ось я не вибив, естественно, треба піскоструїть. Піскоструй у мене забрали, деталь робиться за сотку, поэтому все. Отак і оставляємо, нормально. Дальше що? Хочете так, значить, що робимо? Зараз розшліфовуємося отак, чуть-чуть не сильно, легенько закругляємо ці всі порези від болгарки, допустим, 120-кою. Я зараз покажу. Потім підшпакльовуємося, потім ґрунтуємося і перетираємося. Лучше, ідеалі, оце все зараз чистить до металу. Потім дивимось, де у вас порези від болгарки, шпаклюєтесь, епоксидний ґрунт, потім акриловий, потім по цим ґрунтам перетираєтесь, це буде класно. А якщо, в принципі, сильно класно не треба, сильно багато робити не хочеться. Но хочеться, щоб в принципі виглядало нормально, достойно, щоб не було потім оцих всіх приколясиків на красики видно, якщо збоку дивитеся, у вас воно все отаке, вся деталь. А так і буде, якщо ви без опиту робите. Дивимося моє відео, повторяємо за мною, і все буде у вас чітко.
Угу.
Ось отак ми зробили, ось так розтушуємося, і так треба, короче, все розтушувати, розтерти. Вопрос від Василя якогось пересічного. Чого не можна взяти і просто так зашпаклювати, перетерти і все на цьому пісня? Отвічаю, кожен лакокрасочний матеріал має свойство всідатися. Тобі ж, літучі вещества в ньому, тобі ж растворителі, випаровуються, остається тільки сухий остаток. І коли через місяць, через півтора, через 2 місяці вся ця шляпа просохне, у вас все. Зараз самоліт пролетить. Да. У вас це все просяде і буде через краску чітко-чітко, отак от, як оце все є. Один в один буде видно цей просадок. Поэтому що ми робимо? Працюємо далі. Так, коли 120-кою це все отак гарно ми розтушували, беремо 220-очку, неважно, це вручну, чи це на машинку, вручну лучше такі діла не робити. І оце все, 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 все повністю матуємо 220-кою. Для чого? Збиваємо шагрень, даємо риску для того, щоб у нас везде зацепалися наші матеріали. Тобто, якщо ми зараз будемо шпаклюватися і нашпаклюємося на глянець, який тут буде, це все буде у нас потім дефектами виражатися. Тому быстренько матуємо 220. Так, перебили все 220-очкою. От в цьому случаї при роботі з тазами я б рекомендував оці ось кантики не пробивати до металу. Тобто не ставити машинку отак і не стирати оцей верхній слой фарби. Якщо це прям необхідно, то тоді хіба що. Чого? Тому що цей кантик дуже буде важко потім рівнесеньким зробити. Коли ви погрунтуєте це все, це все буде на фарбі також отаке горбате. Тобто тут буде широко, тут плоско, а де ви не стерли, буде гостреньке. Сюди лучше не ліземо. 220 вручну і допрацьовуємо ці міста. Що робити, якщо ви хочете зробити це все правильно і хочете стерти все до металу? Як зробити правильно? Дивіться, правильно буде, саме правильно, це взяти любу роторну машинку, не ексцентрикову зараз отак пилять усе до металу просто 2 чи 3 часа. А роторну любу шліфмашинку, ту, що ви поліруєте, чи на болгарочку, є переходник. Зараз нажми паузу.
Ось він переходник. Отака звичайна тема, звичайний круг. Цепляєте на болгарку. Краще, якщо на ній регулюються оберти, 1,5-2 тисячі обертів. За таким кутом чи прямо, неважливо, наждачка на 80 і вбиваєте все до металу. Зверху 120 і працюєте чим хочете, шпаклом, ґрунтом, все далі. Все, обезжирили. Дальше у нас два пути. То есть, якщо ви знаєте 100%, що ви не зовсім з прямими руками, скажімо так, не будемо вас ображати. Значить, розбавляєте толстослойний ґрунт, жидку шпакльовку, обичний акриловий густий. Тобто це три варіанти, я имею в виду. Що у вас є, що ви можете купити. І оці міста наливаєте 4-6 слоїв, просто так, міжслойка сушите, слой, міжслойка, слой, міжслойка, слой. А потім оце все під рубаночок, іменно ґрунт чи жидку шпакльовку, що там перетираєте. Після перетірки цих всіх дефектів ґрунтуєте всю деталь і заново перетираєте. Це якщо руки криві. Якщо руки більш-менш нормальні, беремо, розмішуємо шпакльовочку, ставимо сюди шпатель, тик. І бачимо у нас, допустимо, от тут сюди видно, те знизу щель маленька. Ну, в общем, ось видно. Постараюся тут іще. Чітко видно, да? Це то есть то, що нам треба накидати. Розмішуємо шпакльовочку і накидаємо. Зараз покажу як. Отак от твердоса на таке количество шпакла 5-8 минут при температурі плюс-мінус 25 у вас есть. От 5 до 8 минут вона у вас на шпателі отака і останеться. То працюємо швидко. Що найважливіше при шпаклюванні? Це залишати плавні сходи. Тобто ось ви бачите по краях у мене немає такого обрубаного шпакла. Це найважливіше при шпаклюванні. Ви можете що хочете там наложити, як хочете, але края у вас повинні бути плавні. Не рекомендую підшпакльовувати, так як рядом багато пошкоджень. Кожне з них підшпакльовувати не рекомендую. Закидуємо на все сразу.
Бачимо, шпакло вже починає братися. Скоро ми вже будемо робити косяки. Поки воно тягнеться, тягнемо. Поки не тягнеться, як вже тільки перестає воно тягнутися, починає братися шариками, всякими дефектами, навіть не старайтесь. Наробите тільки косяків. От воно вже у мене починає братися всякими фракціями. Вже гарно не розтягується. Зараз воно вже задерев'яніє. Із останніх сил співаю, щоб не намішувати ще раз. Все, показую. Ось воно вже підходить, вже все. Знімаємо. Ще хвилину буквально. І воно вже задерев'яніє.
Мгм.
Шпателя, поки повністю не затверділа шпакльовка, легенько чистимо отак. Далі набираємо акриловий розчинник в будь-яку тару, куди влізуть твої шпателя. І миємо. Це, коротше, у нас 150-ка.
Мгм.
Можна і поменше, смотря як ви там налили. Можна і соточку, і 80-ку. Просто після цього не забудь перематувати заново ці всі, куди ми вийдемо, щоб риска не була у нас сильно груба. Як трем? Если горбик отак, трем отак. Если наоборот, то есть, ну, щоб не було у нас так у нас більш рівно, то ми так і трем.
Щоб рівненько було.
Або отак. Ну, так у нас ось виходить. Ось рубаночку ми убираємо. То есть, дивіться, ореольчик шпакльовочки у нас трошечки вище, чим ось ореольчик нашого перетіра. Так і оставляємо, чуть-чуть більше. Що робити, якщо немає рубанка? Є у нас шліфмашинка. Ставимо не вище 120, то есть 120 або нижче, 80. Не нажимаю. Рубанком ми теж не жмемо, тому що ми жмемо, метал прогинається і ви неправильно протираєте. Легенько взагалі не давимо. Так, коли працювали ось як отут машинкою, В принципі, якщо працювали 120-кою, під ґрунт 220 перебиваєте. Якщо вручну тут перебивали, я перебивав 150-кою. Також 220 машинкою треба пряму риску направлену перебити перед ґрунтуванням. Якщо ви все правильно зробили, в принципі, навіть на дотик ви не будете відчувати, що тут криво, повинно все бути рівно. Провіряємо як. Ставимо обратно ж таки сюди шпатель, дивимося в зазор, нема нічого, якщо є, світиться, значить докидуємо іще. В моєму случаї, отак у мене все. Ось. Нічого ніде не світиться. На любому з моментів. Ну, коротше, повірте мені на слово. Якщо є, ось у мене є, отут видно чуть-чуть порочки, то есть тут мало. Надо було б ще раз протягнути шпаклом, але я знаю, що якщо я зараз протягну, я натру, перетру, коротше, я накосячу. То я сюди вальну побільше ґрунта і по ґрунтові вже перетруся краще. Зараз беру 220, перемотовую це все 220-очкою і ґрунтую. Отак я ось, дивіться, зробив. Як я цю деталь загрунтую і перетру, дивіться в основному відео про 0,9 Персей. Буде вам мотивація перейти на наш канал, підписатися, лайкнути або дизлайкнути. Взагалі байдуже. Все це є підтримка, хоч так, хоч так. Отак.
Все, да?
Якщо не хочете дивитися, розказую, що далі робити. Епоксидничок желательно. Немає епоксидничка, обичний акриловий. Ложите спочатку в ці міста, потім вся деталь сохне, перетираєте 400-очкою, зверху 600, смотря який цвет, або 800, і красите.
Все, всем приятного просмотра. Пока-пока.